Хочеш розвалити свою родину, тоді почни зі своїм чоловіком або дружиною розмови про гроші і з'ясовуйте, де чиї. Так вважає багато людей, в тому числі і наш коментатор. Чи є гроші причиною для розлучень? Безумовно, однією із найголовніших причин є гроші. В будь-якому варіанті на тему відсутність грошей, занадто багато грошей, гроші родичів, відсутність роботи, наявність дуже великої кількості роботи, всяке. Гроші дуже багато відіграють у нашому житті. І коли у чоловіка та дружини немає спільного погляду на благополуччя, бідність, працю, розходи, то у них починаються конфлікти фундаментальні. На те, що хто повинен, розумієте? Коли нема цієї спільності погляду, дійсно родина може розвалитися і, скоріш за все, і розвалиться, тому що люди не змінюються. Чому відбуваються такі конфлікти? От якраз через те, що багато людей вважає, що про гроші не можна говорити. Тому що люди, коли зустрічалися, коли планували своє спільне життя, вони не говорили один з одним про своє реальне ставлення до грошей, реальне ставлення до витрат в родині і до того, хто скільки заробляє і що чиє. Чому не говорили? Тому що вони побоювались, що не співпадуть у поглядах. Тобто десь у глибині душі вони відчували, що є якась, знаєте, осічка така. Але не хотіли підіймати це, ворушити це, щоби що? Щоби не зіпсувати відносини. Тобто люди, вони коли не обговорюють відкрито свої вигоди на початку стосунків, вони знають підсвідомо, що вони не співпадають в цьому, але сподіваються один одного змінити. І оці сподівання змінити партнера під себе – це ще одне підґрунтя для розлучення. І ви уявіть, пара, яка не співпадає у поглядах на гроші, від, один від одного приховують цю інформацію з метою змінити один одного, вони вже не дуже міцна пара. Ну, а життя ж воно нелегке і підливає олії до вогню. Ну, труднощі є на шляху у всіх, і коли відносини не дуже міцні, то вони та й ламаються. Про гроші говорити треба одразу, навіть коли у вас метелики в животі і ви боїтеся людину втратити. Говоріть, і ви зрозумієте, ваша це людина чи ні, можливі компроміси у вас чи ні. Тоді